Друзі, всім привіт! Сьогодні 13 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. Готую на відправочку насос NPO V180F. А для того, щоб відправити, треба мені заповняти гарантійний талончик, щоб було все тіп-топ. А для того, щоб витащити гарантійний талон, треба витащити весь насос. Рішив з вами поділитися. NPO, це, друзі, кому відомий Спрут, він просто поміняв назву. То красні упаковочки були, насоси Спрут. Тепер вони називаються NPO. Це перед нами фекальний насос V180F. Іде отакий поближче, от, в такому пінопласті. Так що для того, щоб заповнити гарантію, приходиться його отак витаскувати, розпаковувати, передивлятися, тому що все-таки їде новою поштою. Коли ми бачимо, що товар от у всій красі, нема ніяких на ньому повреждень. Уверенно відправляємо, як говориться, і з чистою душею. От і показую вам його. Друзі, для чого цей насос? Як ми бачимо, цей насос, от є поплавочок. Так що кидаємо його, поплавочок піднімається вверх. І ваш насос запускається. Коли на поплавочок отак уже нема водички, опустився, він сам може зупинитися. От електрокабель. Що ж може витворяти оцей маленький красавець на трьох ножках? От гляньте. Хочу показати. О, вилочку заберу. Отак він, друзі, от на ножках. Так, його технічні характеристики. Ну, насос цієї серії, друзі, предназначений для відведення води з затоплених приміщень, перекачування рідин з малим вмістом біологічних відходів, стічних вод, відстояних каналізаційних вод, що містять колоїдні мастильні речовини, дощової та фільтраційної води, поповнення або осушення басейнів, ванн, водних атракціонів та забезпечення циркуляції води в них.
переробки побутових стоків, подачі води з глибоких колодців, цистерн та відкритих водойм для систем поливу в садівництві, сільському та лісовому господарствах, там, де використовують системи зрошування та поливу низького тиску. От що може витворяти отакий маленький насосик. Це заявляє завод-виробник. Так що, в кого то в розумінні фекальний, ну, значить, він тільки там для стічних вод, да викачки каналізації. Ні, друзі. Отаке я вичитав, для чого цей насос. Так що всі, хто пам'ятає спрут, ще раз повторюю, оце той же само спрут. Тільки поміняв назву. Отака зараз, то була червона коробочка, а зараз такого зеленого кольору. А сам насосик от такий от, друзі. На фоні подрібнювачів для гілок ми показуємо оцей насосик. Друзі, всім мирного неба і гарних покупок. Кого зацікавили насоси, і не тільки насоси. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Допоможемо, підберемо той товар, який вам потрібен. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.